Мене звати Ал Ямані Саба. Я народилась в королівстві Саудівська Аравія. Окрім мене, в родині є ще двоє синів, моїх братів. Ми завжди жили на дві країни, бо моя мама українка, працює стоматологинею у Києві. Так склалося, що здебільшого в Аравії я жила зі своєю тіткою, сестрою батька, і на знак подяки за моє виховання тато вирішив видати мене заміж за її сина, мого двоюрідного брата, як тільки мені виповниться 16 років. На той момент я усвідомила, що більше так не житиму, адже розуміла, що моя доля в цій країні розписана наперед. У свої 15 я вирішила поїхати в Україну, нібито, як завжди, в гості, але вже ніколи не повертатися. Нервувала, допоки мій літак не приземлився у Борисполі. Всю дорогу я дивилась у вікно авто й не могла повірити, що це нарешті трапилось, що я в Києві. З татом я обірвала всі контакти і не хочу мати нічого спільного. Пригадую свій шкільний день у Києві, який ніколи не забуду. Раніше я завжди покривала голову хіджабом і в один момент прийшла в школу без нього. Скажу вам чесно, моє пухнасте афро виглядало як символ найбільшої свободи в моєму житті. Відразу після переїзду я почала займатися стоматологією, працюючи асистентом у мами. Медицина знайшла мене, а я знайшла себе в ній. В думках я вже мала чіткий план закінчення університету, саморозвитку та побудові кар'єри. Втім, не все так було чудово, як би хотілося. Термін дії моїх документів збіг, і я стояла на роздоріжжі, адже потрібно було повертатися до Саудівської Аравії, аби їх відновити. На той момент прийняли закон про те, що жінка в Саудівській Аравії може самостійно приймати рішення після 21 року. А мені ще не було, і я розуміла, що мій батько ні за що не дозволить мені поїхати назад до Києва, і я пройду той шлях, якого так боялась – небажане заміжжя, діти, дім. Тому довелося піти до міграційної служби і просити захисту. Понад рік тривав процес, під час якого я постійно проходила перевірки та інтерв'ю, щоб переконати працівників служби в тому, що мені дійсно потрібен захист. І ось у 2023 році я нарешті отримала статус біженки. Наразі я здобула вищу освіту в напрямку пародонтології, пройшла безліч курсів та навіть отримала грант від Агенції ООН у справах біженців для розвитку свого стоматологічного кабінету. Але зупинятися на досягнутому не планую. Мрію продовжувати навчання і за 10 років викладати уже в такому рідному Київському медичному університеті. А ще в Україні я знайшла не лише захист, а й духовний спокій. Адже від народження я була мусульманкою, а тут прийняла християнство. Цей момент я розділила разом зі своєю мамою. Ми разом пішли до церкви і мене охрестили. Після цього я вже 3 роки ношу хрестик і відчуваю, що я справді вдома, адже тільки тут дихаю свободою на повні груди.